В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, любі молільники, браття, сестри, любі спільночани, хвала Богові, наші воїни, захисники, родини, усі, що сьогодні маємо ту нагоду знову в цей вечірній час молитися разом. Як звикло, ми зранку розпочинаємо день із святої літургії. Вона сьогодні, звикло, була особлива, де ми згадували і поминали наших героїв, наших воїнів, поминали наших одвіку спочилих, пам'ятали, що сьогодні є день нашого прапора, день, коли ми маємо ту символіку, яка ідентифікує нас, і ми представляємо себе у світі, і кожен знає, що таке є синьо-жовтий прапор, тризуб, наш гімн «Ще не вмерла Україна». Тобто ми всі зараз, українці, гордимося тим, що ми є українцями, віруючими християнами, людьми з великої букви. Дай, Господи, щоб ми такими були. Це важливо. Тому зараз, у цей вечірній час, запрошую усіх до нашої спільної молитви. Субота, вона дає нам так само нагоду зібратися і молитися разом. Цей вечір, він не має стати винятком, тому що ми молимося кожного вечора, стараємося не пропускати того дня, щоби не опустити тої своєї обіцянки, бо насправді наша молитва вже триває понад 5 років, тобто вже шостий рік служіння, бо пригадуйте той 2020 рік, коли ми з вами розпочинали нашу молитву з великим страхом, з нерозумінням до кінця, як далі рядити, адже нас весь цей світ хотів поглинути і скерувати нас зовсім в інше русло, і ми, як ті загублені, не могли зрозуміти, як правильно чинити до кінця. Я суджу по собі, насправді це тому, що ми перебували тоді той вірус незрозумілий, який на той час десь вирував, і ми, повіривши у цей, напевне, незрозумілий час і розуміли його кожен по-своєму, але ми проходили цю стежину з Богом і вдавалися у всі можливі і надможливі способи, щоби чути Боже Слово. І тут, у мас-медіа, засоби комунікації, які були нам можливі, ми старалися не загубитися, ми старалися поєднатися, чути Боже Слово і нести Святе Євангеліє через соціальні мережі, що ми і продовжуємо робити і в теперішньому часі. Тому, власне, хвала Богові, що ми знову разом. Дуже прошу кожного з нас пам'ятати про те, що завтра є неділя.
Ми маємо так само той великий обов'язок приготовлятися і бути активними, вірними християнами, які приходять до своїх парафіальних спільнот, які наповнюють святині своїм серцем, своїм духом, своїми молитвами. Молитва має мати обов'язок, молитва має мати постійність. І, власне, коли ми постійні в обов'язку до Бога, ми навчимося з плином часу розуміти, слухати, чути, мовчати і говорити. І все це в нас прийде і приходить, і вже до багатьох людей прийшло усвідомлення присутності Господа у моєму житті, який є прикладом, який мене наповнює, який дає нагоду всім нам разом, єдиним серцем і єдиними устами славити і прославляти Господа. Тому, любі молільники, найдорожчі наші спільночани, які в цей час стараються доєднатися до молитви, дуже прошу, будьте активними, не тіште себе і не шукайте причини, що сьогодні ми читали в Святому Євангелії від Матвія, де чоловік чи жінка шукають дуже багато причин, чому вони не можуть бути разом, коли вони вже є давно разом, коли вони є тою парою, чоловіком і жінкою, одним тілом, одним духом. І коли є 100 причин, щоби один одного залишити і покинути, то треба знайти одну причину, і вона є очевидна, і вона є наверху. Бо що Бог з'єднав, людина нехай не роз'єднує, не розлучає. І, власне, так само і кожен, хто молиться. Якщо ти постановив собі молитися, якщо ти маєш певну мету, і ти шукаєш певні засоби, і ти їх знаходиш, і тоді її втілюєш в життя, то роби. Роби і чини так. Отче, я молюся. Добре, я вірю, хто я, я не Господь. Господь є твоє сумління, Господь є той, хто тебе чує, бачить, розуміє. Дай Боже, щоб ми не говорили, а діяли. Щоб ми не розповідали, о, я завтра прийду на літургію, а прийшли завтра на літургію і не для того, щоб вас бачив священник, чи вас бачили ваші рідні, чи близькі, чи сусіди, а щоб прийти заради спасіння своєї душі, бо йдете кожного разу на літургію в своєму наміренні і офіруєте то намірення для багатьох своїх рідних і близьких, за яких ви теж так само молитеся. Тому, любі молільники, запрошуйте зараз до нашої молитовної родини. Запрошуйте, підписуйтеся на сторінку і знаємо одне, що наша молитва триває. І навіть якщо в когось є якісь перешкоди, Навіть в когось немає там чи світла, чи є брак інтернету, чи що інше. Все одно протягом дня знайдіть той час, чи день, обід, вечір, помоліться щиро і попросити, подякувати, перепросити, прославити Господа. Це є наш прямий обов'язок як людей, які сотворені Богом на свій образ і на подобу для прослави рівно з ангельськими чинами. Тому зараз промовляємо нашу вервицю, яку ми співаємо і славимо Ісуса, Пречисту Богородицю. А ваш обов'язок – це не просто бути самому присутнім, але нехай родина, батько, мати, діти, онуки, бабусі і дідусі помножити, поширити молитву, скласти свої наміри, поставити свої вподобайки. Воно рухає молитву, я про це нагадую часто. Пильнуйте, будьте пильні, каже Господь, чувайте, щоби не ввійти у спокусу. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Молимося і додаємося до молитви всі разом. Славимо люблячого Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток. Спільна молитва, благословіння, подяка Господу за всі Його вчинені ласки для кожного з нас. Тому нехай кожен зараз застановиться і собі у своєму серці скаже, чи маю я за що подякувати Богові. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за поранених, полонених, про їхнє повернення додому, за віднайдення пропавших безвісти, за ту добру звістку для родин, молитва за родини, батька, матір, дружину чи чоловіка, дітей, онуків, брата чи сестру, рідних, які зараз в тому великому очікуванні, чи в тій великій тривозі, чи в тих сльозах, в тих немочах, в тих переживаннях. Ми з вами, ми молимося. І я знаю, що разом з нами на молитві тисячі, десятки тисяч людей, які протягом дня моляться разом з нами. Не всі мають можливість молитися в цей час, але протягом дня майже 100 тисяч людей доєднується до молитви, а то й більше. Тому дуже прошу про молитву за наше воїнство, за спільну перемогу над немочами, гріхами і над ворогами, видимими і невидимими. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток. Всі разом пам'ятаємо в молитві про наші сім'ї, про наші родини, які Бог благословив нам сотворити. І знову пригадую сьогодні Євангеліє. Пам'ятайте, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Тримаємося в сім'ях, в родинах, пам'ятаючи не просто про присягу чи про шлюб, а пам'ятаючи, що ми перед Богом один для одного дали одвіт вірності і з тої хвилі стали одним тілом і одним духом. Пам'ятаємо про це. І стараємося вміти не просто говорити, що любимо, а любити, не просто говорити, що прощаємо, а прощати. Пам'ятаємо про це. Тому молимося за подружні пари, сім'ї, родини, дітей, онуків, правнуків, старших родичів, хворих, немічних, терплячих, прикутих до ліжка, одиноких, вдів, сиріт, старців. Молимося за тих, що в чужині, тих, що в подорожі. Молимося за всіх, хто зараз разом з нами, і за всі намірення, які протягом молитви складаємо. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, визволи нас від лукавого. Молімося наш п'ятий десяток, молитва за душі спочивших героїв, убієнних в часі війни, усіх наших родинах, молитва за душі наших рідних і близьких, за померлих родичів, за всіх, за кого немає кому сказати слово молитви, і відійшли у вічність, молитва за душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Усім нехай милосердний Ісус вчинить вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами. Любі молільники, хвала Богові, ми знову сьогодні прославили Небесного Отця. Хвала Богові, що ми знову зібралися разом тій великій молитовній родині. Пам'ятаймо, завтра День Господній. Він кожного дня, але є той день особливий. Чому? Тому що це день Христового Воскресіння. Тому збираємося тими великими парафіяльними спільнотами, спішімо до Отчого дому, плекаймо, підтримуємо свої храми, які наповнюємо своїми серцями і молитвами, спішімо в то село чи місто, немає різниці, спішімо, чи десь в чужині, це не повинно бути оправданням. Ми шукаємо той храм, де ми хочемо віддати Богові славу. Тому молімося щиро. Завтра маємо 11-ту неділю по зісланні Святого Духа, тому чекаю на ваші молитовні недільні наміри, чи то за всякі потреби, чи то в немочі, чи то в радості, чи то в молитві прослави, чи в молитві перепрошення. Кожен нехай знайде своє намірення, яке буде головним на той день, коли є потреба. Тому чекаю на ваші молитовні намірення, завжди вдякую щиро за вашу поміч і допомогу нашим захисникам, нашим хворим, немічним, нашим особливим людям і дітям, молоді, які теж потребують тої уваги, того доброго слова і тої видимої і невидимої допомоги. Тому низький уклін кожному від наших героїв, від всіх людей, які є в потребі, і ми стараємося кожного дня зробити добру справу. Робимо спільно і спільно йдемо до великої слави Господа. Тому дякую всім, чекаю на вашу поміч і на ваші наміри. Слава Ісусу Христу!